Дрони влучили одразу два заводи на російському прикордонні. У Москві велика пожежа. Гасити довелося з вертольотів. Якутія вигорає, полум'я ось-ось накинеться на житлові будинки. При цьому влада не допомагає. Все, що залишається — тікати. Як росіяни виживають поряд зі стихією, про це говоримо далі на каналі Сейчас. Підпишіться одразу і поїхали. Почнемо із вибухової Білгородської області. До гучних звуків жителям цього прикордонного регіону Росії вже не звикати. А отже, доба 24 липня так само почалася феєрично. Як пишуть локальні телеграм-канали, вночі у місті Грайворон із безпілотника скинуто вибуховий пристрій біля багатоповерхівки. В одній квартирі вибито вікна. А вже на ранок середи під артилерійський обстріл потрапило село Ясні Зорі Білгородського району. Про це губернатор Гладков пише у своєму телеграм. За попередньою інформацією, ніхто із мирних жителів не постраждав. Є пошкодження у двох адміністративних будинках сільськогосподарського підприємства, посічені фасади та пробиті покрівлі. Також пошкоджено лінію електропередачі. Напередодні ще кілька населених пунктів атаковано дронами. Росіяни звинувачують у авіанальотах ЗСУ. Нібито удари фіксували у Шебекіному. Там в результаті влучання пошкоджено дві машини. А ще залізний кулак відчуло на собі селище Красне і село Новопетрівка. В останньому дрон врізався у двоповерховий багатоквартирний будинок. Частину будівлі повністю зруйновано. Станом на цей день у білгородських лікарнях перебувають 50 постраждалих людей, із них одна особа у важкому стані. Зважаючи на маленькі інтервали атак та їхню потужність, влада області вигадала нові безпекові нововведення. Жителям білгородського прикордоння передадуть ще 40 причепів для гасіння пожеж після прильотів. Вам не почулося, збираються встановити мобільні установки. На запитання, скільки коштує одна установка, влада відповісти не змогла. Частину із них, мовляв, безоплатно передав уряд Воронезької області, а іншу придбали за рахунок позабюджетних джерел. Але Міноборони РФ звітує про ефективну роботу своєї протиповітряної оборони. Там кажуть, що буцімто відігнали від Білгородщини три літальні апарати за ніч. Бавовнило і у Курській області. У темну пору доби бахнуло на території промислового підприємства у місті Суджа. Виконуючий обов'язки губернатора запевняє, мовляв, ніхто із працівників не постраждав. Після скидання вибухових пристроїв пошкоджено технологічні приміщення та деяке обладнання. І в ту ж ніч влучило ще по одному заводу – непрацююче підприємство у місті Льгові. Після скидів вибухових пристроїв на території виник спалах, який був оперативно загашений пожежною командою. Йдеться у звіті чиновника. Тим часом у Москві велика пожежа розгорілося удосвіта. Вогонь накинувся на житловий будинок на Молодіжній. Площа займання сягнула 2000 квадратів. До гасіння залучили авіацію. Гелікоптер Ка-32 зробив кілька скидів води.
У результаті стихію таки побороли, постраждалих немає. Рятувальники евакуювали мешканців із приміщень. Точні причини виникнення пожежі нині тільки уточнюються. В десятки разів більші спалахи у Якутії. В республіці досі вирують величезні лісові пожежі. Стихія впритул підібралася до двох сіл. Одне з горінь розміром понад 20 тисяч гектарів гасять за 5 кілометрів від арктичного села Сайди. Крім того, влада проводить евакуацію жителів селища Кенг-Кюель до сусіднього улусу Біла Гора за 50 кілометрів. Але там, за словами відселених, немає належних умов. Не обладнали прихистку навіть для людей похилого віку, жінок та дітей. А загалом же у селі проживає майже 200 осіб. Евакуювати вдалося зо два десятка. Федеральна влада на лісові пожежі цього року не реагувала. Навіть рятувальники скаржаться на відсутність допомоги. А в уряді їм запропонували бігти замість евакуації. Нині ж у Якутії діють 75 природних пожеж на загальній площі, пройденій вогнем з моменту виявлення 703 тисячі гектарів. На території республіки встановлено спеціальний протипожежний режим. Також із 1 липня там запроваджено режим надзвичайної ситуації федерального характеру. Як вам така байдужість російської регіональної влади? Адже, здається, росіяни вже переплюнули самі себе. Пишіть свої оцінки в коментарях, нам правда цікава ваша думка. І якщо сподобалось це відео, ставте свою вподобайку і підписуйтесь на канал Сейчас. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Ще побачимось. Це нонсенс. У Москві підірвали російського військового. Чоловік на волосок від смерті. Невже Кремль вирішив холоднокровно почати чистки у вищому військовому командуванні РФ? Або ж сталася плутанина? Спробуємо відповісти на ці питання у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи. Резонансна подія сталася у російській столиці 24 липня. Зранку телеграм-канали та ЗМІ повідомили про підрив автівки на півночі Москви. Інцидент стався на парковці на вулиці Синявинській. Як повідомляють мешканці будинку, у дворі якого стався вибух, у машині марки Toyota Land Cruiser нібито було встановлено газове обладнання. Однак підтверджень цієї інформації немає. Розглядається також версія із встановленням вибухового пристрою. Тож на кого могли вчинити замах? Спочатку медіа стверджували, що на момент детонації у салоні перебував 49-річний Андрій Торгашов, заступник начальника передавального радіоцентру військової частини супутникового зв'язку. Деталі біографії постраждалого з'ясувало видання «Астра». Згідно з відкритими джерелами, підмосковна військова частина номер 33790, де він служить, це 89-й центр супутникового зв'язку Збройних сил Російської Федерації.
Центр призначений для управління ракетними військами та здійснення їхнього бойового використання, а ще пов'язаний зі стратегічними ядерними силами Росії. Якщо вірити свідченням місцевих, йому відірвало стопи. Пабліки пишуть, що чоловік сам надав собі першу допомогу, він зняв сорочку та перев'язав ноги. Нині за його життя зараз борються лікарі. Чоловік перебуває у реанімації, стан його важкий. Також унаслідок вибуху поранено жінку. Дружина військового закривала руками обличчя, її уразило уламками. Витягнути пару з машини допомагали перехожі. На кадрах нині ви бачите перші секунди після вибуху. Всю вулицю перекрили правоохоронці, також зупинили рух громадського транспорту. Очевидці розповіли подробиці вибуху. Увага на екран.
Увидел взрыв, увидел то, что машины начали сигналить, то есть по соседству, которые стояли. Также люди, которые ну, человек, который находился в этой машине, у него полностью все ноги отказали, 100% сжоги там. Девушка, то есть его жена, получила психическую 100% какую-то паническую там.
Лицо у него ранено сильно.
Да.
Додам, що згодом у мережу виклали відео і самого моменту підриву позашляховика. Пропоную дивитися його без коментарів. Як бачимо, вибух стався, коли кермувальник завів двигун. Прокремлівське інформагентство ТАСС з посиланням на МВС Російської Федерації підтвердило, що йдеться про вибухівку. Ймовірно, пристрій було прикріплено до дна машини під педалями водія. Інша версія – девайс заклали під водійським сидінням. Наразі на місці події працюють сапери. У слідчому комітеті повідомили про порушення кримінальної справи. Її кваліфікували як замах на вбивство. Але тут є важлива деталь. Телеканал 360 передає, мовляв, дружина Торгашова Майя нібито заявила, що в машині постраждала інша людина. Пропагандистський Russia Today стверджує, що поговорили з самим Торгашовим, і він нібито заявив, що в момент вибуху був на роботі, а підірвана машина йому не належить. Прокремлівський канал опублікував аудіо, як стверджується, розмови з Торгашовим, де голос по той бік слухавки каже: «Все це фейк». А ось на дзвінки журналістів Астра Торгашов відповіді не дав. Тож невже російське керівництво запустило серйозні чистки серед військового командування, і тепер Кремль вимушений виправдовуватися за скоєне? Відповідь розкрилася згодом. Постраждав все-таки Андрій Торгашов. Але не заступник начальника радіоцентру супутникового зв'язку, а його повний тезка. Дружина потерпілого повідомила російським ЗМІ, що він також має відношення до силових структур. А після вибуху сказав очевидцю, що воював в Україні. За попередніми даними, він є співробітником головного розвідувального управління.
Ну, я ж нагадаю, що кілька попередніх випадків ми вже знаємо, як відсторонювали низку осіб від їхніх чинів. Так, колишнього командувача 58-ю армією Івана Попова звинуватили у великому шахрайстві та перевели під домашній арешт. За даними слідчих, Попов викрав близько 1700 тисяч тонн металоконструкцій, які були закуплені російською окупаційною так званою адміністрацією Запорізької області і призначалися для будівництва оборонних споруд. Ще один персонаж – Тимур Іванов. Той спалився на хабарі у 1 мільярд 185 мільйонів рублів. Басманний суд Москви запроторив його та спільника у СІЗО до 23 вересня. У травні силовики затримали начальника головного управління кадрів Міноборони генерал-лейтенанта Юрія Кузнєцова. Його так само підозрюють у хабарництві. За даними слідства, Кузнєцов у 2021-2023 роках, коли він був головою 8-го управління, отримав хабар від представників комерційних структур за вчинення певних дій на їхню користь. У його будинках провели обшуки, де знайшли більше ніж 100 мільйонів рублів готівкою та валютою, а ще золоті монети, годинники та предмети розкоші, додали в СК. Дісталося і генералу Армагеддону Суровікіну, нині він в забутті на іншому континенті. Джерела видання «Бріф» кажуть, що питання про його повернення з Африки та потенційне нове призначення теоретично може бути розглянуте, але не раніше весни наступного року. Ну а деталі свіжої історії ми будемо чекати незабаром. Хто та чому вирішив прибрати ГРУшника, розкажемо, як тільки з'являться нові подробиці. Ви ж поки підпишіться на канал «Сейчас», ну а свіжу порцію тримайте за мить.